Але от нещодавно опублікували рейтинг найпопулярніших ютуб-каналів для дітей в Україні. І ви знаєте, хто там був на першому місці? На першому місці мультфільм «Маша і Ведмідь», хоча це «Маша і Медвєдь», російський мультик, просто перекладений українською, але із збереженням усієї російської символіки. Ви там побачите і швидкі допомоги з номерами 03, ви там побачите каски НКВД, які на себе вдягає Маша. Тобто це абсолютно російський контент, просто перекладений. І за роки існування цього каналу з мультфільмом він набрав 9 мільярдів переглядів. На нього зараз підписано понад 18 мільйонів людей. І що це таке, як це відбувається? Про це будемо говорити з діджитал-експерткою з YouTube Ольгою Тищук, яка з нами на прямому зв'язку. Пані Ольго, я вас вітаю.
Добрий день.
Ну, перед тим, як поговорити про впливи такого контенту на українських дітей, давайте просто гроші порахуємо. Скільки Маша і Ведмідь заробили на переглядах в Україні?
Треба розуміти, що ми будемо говорити про оціночні цифри, тому що ми не маємо відкритих даних, але в середньому на українських глядачах можна заробити від $1 до 3 доларів за тисячу переглядів. Все залежить від тривалості перегляду і від ніші. Дитяча ніша дуже приваблива для рекламодавців, і в середньому тисячу переглядів там продається за $3. Якщо ми говоримо, що Маша і Ведмідь лише в 2025 році зібрала 800 мільйонів переглядів, то можна сміливо стверджувати, що це не менше 2 мільйонів, а можливо і всі 2,5 мільйони доларів українці заплатили в російський бюджет за перегляди цього мультфільму. І я не побоюсь цього слова сказати «заплатили», тому що, на відміну від Росії, де монетизація на Ютубі вимкнена, тобто перегляди там ідуть, але доходів росіяни не отримують зі своїх людей, то з українців залюбки росіяни отримують, тому що це не розповсюджується на українців.
В чому небезпека цього мультика, окрім того, що ми просто мільйони доларів буквально відправляємо в Росію, коли вмикаємо своїм дітям оцей контент?
Я б тут розділила на дві складові. Перше – це російська пропаганда, тому що Маша – це єдиний персонаж, який говорить в цьому мультфільмі, і вона вдягається в НКВДшний одяг, іде розстрілювати медведя у лісі. Вам це нічого не нагадує? Мені здається, українці, особливо Галичина, пам'ятає ці періоди в своїй історії. Дуже багато такого царської, імперської поведінки зверхньої над усіма іншими персонажами, які є в цьому мультфільмі. І психологи вже неодноразово розбирали цей мультфільм, де Маша могла робити що завгодно, приходити в чужий дім, руйнувати його, трощити, і їй нічого за це не буде, немає ніякої жодної відповідальності. Ми це бачимо, як наш ворог приходить в наші будинки, руйнує нашу землю, вбиває наших людей, і йому теж нічого за це немає відповідальності. І отакий паттерн поведінки прививається дітям з малого, тому що треба розуміти, що цей мультфільм в основному дивляться дітки дошкільного віку, коли якраз і формується ця свідомість, психологія поведінки і взаємодія з старшим, і нести відповідальність за свої дії. В цьому мультфільмі цього всього немає.
Ну, на жаль, хтось обирає вмикати своїм дітям цей мультфільм. Хтось, я читала відгуки людей в соцмережах, каже, що воно просто автоматично вмикається після того, як дитина щось дивилася, мама або батько відволіклися, і там уже включилася Маша, і діти дуже швидко на нього підсідають, хочуть його дивитися далі. Відповідно, якою тут мала би бути реакція української держави, якщо люди самі не відмовилися? Чи ефективним буде блокування цього каналу? Чи це взагалі можливо?
Дивіться, ми зараз дуже багато зусиль докладаємо навіть з народними депутатами для того, щоб все-таки заблокувати цей мультфільм на території України. 80% переглядів, про які ми з вами говоримо, це саме з території України. Якщо ми заблокуємо цей канал, то це дасть можливість українському контенту, українського виробництва просунутися і проявити себе, тому що ви повинні розуміти, як працює YouTube. Чим більший канал, чим більше його дивляться, тим більше він його буде пропонувати. Тоді як є дуже хороші українські канали, але вони ще маленькі, вони тільки почали рости, і в рекомендаціях вони не з'являються. Чим можуть допомогти батьки зі своєї сторони? Є додаток YouTube Kids, через який я наполегливо рекомендую давати перегляд розважального дитячого контенту, і там є можливість внести список каналів, які ви не хочете, щоб вам рекомендувала платформа. Обов'язково повносьте туди всі російські канали, які ви знайшли або знайдете в майбутньому. Тобто тут мало просто натиснути на кнопку «Поскаржитись», тут треба внести такий певний чорний список для того, щоб воно не з'являлось. Моя порада особисто як мами, в якої теж є маленька дитина, це сидіти і дивитися з дитиною на початку контент, який пропонує перегляд, або підглядати, робити батьківський контроль для того, щоб контролювати, що ж дитині пропонує та чи інша платформа.
Ви знаєте, я дивлюся оцей перелік дитячих ютуб-каналів, рейтинг в Україні. Тут на першому місці Маша, але на третьому місці теж якийсь російський ютуб-канал, на п'ятому місці російський ютуб. Тобто їх дуже багато. Є і українські, звісно, але серед того, що дивляться українські діти, ну просто десятки російських ютуб-каналів. Чи ви бачите якусь зміну тенденції? Тому що якщо просто подивитися на цей рейтинг, то виглядає дуже сумно. Але, можливо, рік тому, 2 роки тому було ще гірше.
В 23-му ситуація була набагато гірша, я вам так скажу. Тобто в 20-ті, якщо ми знайдемо там 5, ну від сили 7 україномовних каналів, це вже було супер досягнення. Зараз ми можемо говорити, що в 20-ті є як не менше половини українських каналів, що не може не тішити. Але, на жаль, в першій десятці все одно ще поки що переважають російські канали. Це проблема, але є вже принаймні позитивний рух. І я маю надію, що при блокуванні російського продукту на території України українські канали будуть рухатись іще швидше. Рівно так само, як це було з інформаційними пропагандистськими каналами, де ми не могли пробитися в наш рідний простір. Рівно так само українські автори мультфільмів розважально-пізнавального характеру скаржаться на те, що їх не рекомендує платформа. А все тому, що більші канали мають більший авторитет. З блокуванням це дасть їм можливість розвинутись. І я би тут ще хотіла звернути увагу, що необхідне додаткове фінансування для україномовного продукту. Можливо, розробити певні грантові програми для цих авторів, тому що в більшості випадків вони вартують чималих коштів. І ті канали, які існують, це, знаєте, люди-ідейники, які жертвують своїми грошима для того, щоб українського контенту ставало більше.
Та, ну, приміром, канал про пса Патрона, мультики перестали 8 місяців тому виходити. Наскільки я розумію, там закінчилося фінансування. І здавалося б, що під час війни, звісно, стільки всього треба і, можливо, грошей на дитячий контент у держави немає, але ми бачимо, що у Росії гроші на це є. Вони знаходять можливості впливати на дітей навіть через мультики, через дитячий контент. І тут відповідальність і батьків, ну і, звісно, самої держави для того, аби заблокувати просто ці канали, де, ну, відверто вже пропаганда несеться. Пані Ольго, дякую вам величезно за те, що ви долучилися до нашого ефіру, за те, що ви привернули в чергове увагу до цієї проблеми із Машою та і російським ведмедем. З нами була Ольга Тищук, діджитал-експертка з YouTube.